Добрий день, малята! Я вас сьогодні запрошую в дуже цікаву мандрівку. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, чарівна красуня весна. Навесні прокидається природа і оживають різні комахи. Подивіться, на галявині комахи. Скажіть мені, яка комаха йде першою? І скільки у нього чорних цяточок на спинці? Правильно, сама велика одна. А яка сама остання? Це сама найменша, у неї три крапочки. І йде третьою, яка з двома крапочками. Молодці. Ось подивіться, на галявині виросли квіти. Вони з циферками. І наші комашки заблукали, не знають, де чия квітка. Давайте їх посадимо на квіточки. Подумайте самі і посадіть. Ось вам підказка. Сама велика на першу квіточку з циферкою 1. Так, менша на квіточку 2 з двома крапочками. І третя на 3. Ось подивіться, на галявині граються наші маленькі сонечки. Де сидить саме найменше сонечко? На пеньочку. А під деревом? Правильно, сонечко з двома крапочками. А між ялинкою і пеньочком сама велика. Молодці, з однією крапочкою. Впорались з завданнями. Ви сьогодні були молодці. До побачення, до наступних зустрічей.